По-іншому приготований горох я точно їсти не буду. І це традиційна латвійська страва zirņi ar speķi, тобто такий коричневий горох з копченою грудинкою. Приготуйтеся, це дуже смачно. М. Всім привіт! Для початку беремо грудинку або якесь сальце копчене, будь-що. У мене дуже гарний шматочок. Просто подивіться. Тепер нарізаємо мілким кубиком. Ось такого шматочку буде достатньо. Беремо гарнющу пательню, ставимо на максимальний вогонь і висипаємо сюди нашу грудинку. Тим часом беремо одну невеличку цибулинку і мілко-мілко шинкуємо. Грудинку обсмажили до ось такої золотавої золотавої скоринки і висипаємо сюди нашу цибулю. Також обсмажимо до золотистості. Тепер беремо наш zirņi. Zirņi — це ось такий е, коричневий горох традиційний латвійський. Я вже купляю такий відварний в вакуумі і додаємо його. Все це діло ми заливаємо нежирними вершками. Трішки солимо. Солі я додаю небагато, тому що грудинка також солена. Також ще сюди я додаю копчену паприку, чорний мелений перець і трішки гранульованого часничку. Добре перемішуємо і протушкуємо ще пару хвилин. Тепер можемо насипати. Зацініть, яка у мене тарілочка. Це традиційний латвійський знак. Я, звісно, не знаю, що він означає, але хто з латишів дивиться це відео, скажіть, що цей знак означає. Це моя єдина і найулюбленіша варіація приготування гороху. Він виходить просто ну дуже смачний.